Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Вседержителю, єдиний суддя живих і мертвих, Ти сказав, нездорові потребують лікаря, а не дужі. Ти прийшов не до праведників, а до грішників, щоб вони навернулися і живими були. Відкрий мені очі, щоб я пізнав глибину падіння свого та встиг примиритися з Тобою, покаянно взиваючи, помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Найвищі янголи тремтять перед величчю слави Твоєї, Господи. Я ж зневажаю Тебе гріховним життям і сам собі пекло вчиняю на землі, і не жахаюся присуду Твого, Владико, та долі своєї у вічності. Знаю, Боже мій, що нестерпний Твій гнів на грішників, але й безмежна милість Твоя до тих, хто має жаль за гріхи та прагне спокутувати їх, покаянно взиваючи. Помилуй мене, Господи, бо Ти єдиний маєш владу прощати гріхи. Помилуй мене, бо Ти єдиний можеш врятувати мене. Помилуй мене, бо нічого неможливого немає для Тебе. Помилуй мене і відпусти всі попередні беззаконня мої. Помилуй мене, врятуй душу мою від лютої смерти. Помилуй мене, не віддай на поталу дияволу. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Зглянься на мене негідного, звільни від смертоносної пристрасти, яка скувала і підкорила волю мою, випередив ворога, якому віддався я, нерозумний, і визволи з його рабства, Спасителю, щоб я не вертався вже, як свиня в багно, до гріха, але за твоїми заповідями жив, і тобі єдиному джерелу світла у радості співав. Алілуя! Знаю, Господи, що ні п'яниці, ні блудники, ані інші раби гріха Царства Божого не успадкують. Хочу змінитися і наблизитися до Тебе, та злі звички, мов пута, тримають мене у владі темряви. Осяй мене світлом благодати Твоєї, переможцю пекла і смерти, дай сили взивати до Тебе. Помилуй мене, Сотворителю мій, даруй мені спасенну ненависть до гріха.
Помилуй мене, допоможи зректися диявола та розпочати нове життя. Помилуй мене, Боже мій, із глибини пекла вирви душу мою. Помилуй мене, дай сили перемогти лінощі, сумніви та всяку неправду. Помилуй мене, подолай мені лютого ворога, що змушує мене служити гріху. Помилуй мене, навчи служити Тобі, шукати і виконувати лише Твою святу волю. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Ти дав мені все, щоб я міг духовно зростати і творити добро. Я ж усі сили душі і тіла виснажив у гріху, завжди порушуючи волю Твою, усі дари Твої змарнував на зле, зруйнував і спотворив образ Твій у собі, яку відповідь дам Тобі на суді, і чим виправдаюсь, коли не розкаюся та не виправлю свого життя, взиваючи Тобі, Алілуя. Усе суєта на землі, усе минає, як дим, і несподівано приходить смерть. У чому застану, у тому і суджу, говорить Господь. Тож прокинься, душе моя, з гріховного сну, досліди все життя від початку, усвідом кожен крок, що відводив тебе від Бога, усі негідні прагнення і наміри свої, визнай правду і сповідайся перед суддею праведним і милосердним. Помилуй мене, Ісусе мій, прости, що за добро Твоє я злом відплатив. Помилуй мене, що насолоджуюся пустотою, що замість царства любові обираю гній. Помилуй мене, зціли від духовної сліпоти, помилуй мене і допоможи звільнитися від тієї брехні, в якій я жив. Помилуй мене, навчи терпіти себе і старатися чинити добро. Помилуй мене і дай розум збагнути, що матиму щастя тільки в тобі. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Буря відчаю охоплює мене, Боже мій, бо хочу вирватися до Тебе з тенет, але не можу перемогти гріха, не знайду силу в собі противитися злу і знову зраджую Тебе, єдиного визволителя.
Але простягни мені всемогутню руку Твою і даруй перемогу над лукавими пристрастями безнадії, лінивства, байдужости, щоб я повіки Тебе прославляв, співаючи Алілуя. Боже мій, легко мені впасти в розпач і сказати: загинув я, Бог не простить, але хто я такий, щоб вирішувати за тебе? Значно важче долати в собі злі звички, підійматися на молитву, силувати себе на добро, мати мужність, упавши вставати і невтомно благати тебе. Помилуй мене, всемилостивий, навчи не здаватися у війні з гріхом. Помилуй мене, дай розуміння, що самому потрібно робити щось задля порятунку. Помилуй мене і допоможи постійно щодня докладати зусиль задля виправлення свого. Помилуй мене і навчи не приховувати того, що турбує, страшить і мучить мене. Помилуй мене, бо ти приходиш до тих, хто намагається вирватися з неволі гріха. Помилуй мене, бо ти не залишаєш тих, хто кличе тебе на допомогу. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Волю свою відкриваєш ти, Господи, через людей, і хто хоче почути тебе, той слухає докори ближніх своїх, як твоє напоумлення, бажаючи не виправдатися, а змінитися. Дякую тобі за можливість побачити себе очима іншої людини. Дякую за можливість радитися з духовно досвідченими людьми, читати книги святих, через які ти вказуєш мені, що робити і як долати зло в собі, співаючи тобі Алілуя. Дай мені сили та мудрість рішуче спиняти кожного, хто спокушає мене до гріха, хоча б це був і найближчий друг. Дай мені розум приймати від друзів і родичів тільки те, що сприяє моєму одужанню та порятунку. Прагну визволення, тому взиваю до Тебе, визволителю всемогутній. Помилуй мене, подолай мені всяку млявість і нездатність протистояти злу.
Помилуй мене, даруй пам'ятати, що Ти дорожчий за всіх людей на землі. Помилуй мене і дай розуміння, що всі, хто спокушає мене на гріх, не друзі мені. Помилуй мене і просвіти, щоб я бачив у спокусниках смертоносну зброю диявола. Помилуй мене і допоможи покинути тих, хто не хоче покидати гріха. Помилуй мене, не допусти мені ступити крок, за яким охопить мене божевілля. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Дві найбільші заповіді дав ти нам, Господи, любити Бога всім серцем, усім розумінням і силою своєю, та любити ближнього, як самого себе. Але любов не у словах, а у вчинках виявляється. Навчи мене, Господи, творити добро, навчи боятися спокусити ближнього, навчи прощати, всьому наслідуючи Тебе, що поселилася в серці моєму любов, і я співав Тобі. Алілуя! Ти сказав, що зробили ви ближньому своєму, те зробили мені. Згадую, скільки смутку, болю та зла заподіяв я всім, хто навколо мене, безбожним і ницим життям своїм. Боже мій, нагадай мені всіх, за кого мені потрібно молитися, на кого я ображений, і кого образив, кого обманював і кривдив, засмучував чи вводив у гріх, кому я не допоміг і кому ще можу допомогти, щоб спокутувати свою провину, благаючи Тебе. Помилуй мене, навчи досліджувати думки та вчинки свої. Помилуй мене, даруй мені бачити свої гріхи і не осуджувати брата мого. Помилуй мене і допоможи визнавати свої помилки. Помилуй мене, даруй мені істинне покаяння. Помилуй мене і навчи давати, нічого не вимагаючи взамін. Помилуй мене і спонукай виконувати те, що я обіцяв. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Розумію, що тільки мій егоїзм, моє роздуте я – це корінь усіх моїх проблем і всього гріховного, що скоїв я в житті. Не з тяжкими обставинами потрібно боротися мені, а з егоїзмом своїм.
Це його я маю перемогти, щоб чистим серцем співати Тобі. Алілуя! Відкрий мені, Господи, страждання людей, щоб, поболіваючи за них і допомагаючи їм, я забув себе, забув свої болі і бажання, свої хочу і не можу, і віддався їм у служіння, як самому Тобі, благаючи. Помилуй мене, щоб туди, де ненависть, я приносив любов. Помилуй мене, щоб туди, де розлад, я приносив примирення. Помилуй мене, щоб туди, де сумніви я приносив віру. Помилуй мене, щоб туди, де відчай, я приносив надію. Помилуй мене, щоб туди, де смуток, я приносив радість. Помилуй мене і зроби посланцем Твого миру та спокою. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. О Господи, щастя моє в тому, щоб виконувати слова Твої, навчи мене виконувати волю Твою, щоб зміг я нести світло духовного пробудження своїм братам у нещасті, не лише словом, а й прикладом свого життя і досвідом свого зцілення. Даруй мені благодать допомагати і іншим одужувати від смертельної недуги, залежності їхньої на славу Твою, щоб завжди співати Тобі. Алілуя! Справедливі присуди Твої, Господи, навчи мене дякувати за всі скорботи, що Ти посилаєш мені через обставини і через людей, за всіх, хто кривдить мене, хто зрадив, обмовив, завдав мені болю, бо тільки вдячне терпіння дарує очищення, без якого ніхто не увійде в царство Твоє, не уникне загибелі та вічних мук. Тому, дякуючи від серця, взиваю Тобі. Помилуй мене, всемилостивий, навчи прощати образи і молитися за кривдників. Помилуй мене, бо сам я образив Тебе значно тяжче за всіх, хто образив мене. Помилуй мене і допоможи зрозуміти, що доки не перестану я звинувачувати, доти не виберуся з темряви. Помилуй мене і збережи від самовиправдання і саможаління. Помилуй мене і допоможи згладити свої провини перед тими, кого я образив і засмутив.
Помилуй мене, навчи ненавидити гріх, але співчувати грішникам і бути милосердним до всіх. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Даруй мені, Господи, невтомно шукати правди Твоєї, просити Тебе і стукати у двері милосердя Твого, бо Ти сказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Змилосердься, Владико, і подай мені духовне зцілення, щоб я повіки хвалив Тебе. Алілуя! Прийди, святий Душе Животворцю, просвіти мій розум, щоб усвідомлював я свої гріхи, спонукай волю мою до справжнього каяття, до щирої сповіді та рішучого виправлення. Щодня маю справою, а не в уяві чинити добро, щодня зізнаватися собі і тобі в усьому, що не встиг, не зумів, не схотів подолати, і за словом Твоїм зцілюся, взиваючи. Помилуй мене і даруй збагнути, що немає насолоди більшої за праведність. Помилуй мене, щоб я пізнав у пості та його плодах насолоду стриманості. Помилуй мене і допоможи долати гнів, зневіру, лінощі та інші пристрасті силою покаяння. Помилуй мене і навчи тверезитися в думках, у словах і вчинках. Помилуй мене і не дай забути, що Царство Боже зусиллям здобувається. Помилуй мене, бо як неосяжна велич Твоя, так безмежна і милість. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. У руки Твої віддаю себе, у расті зціли, скинь і підведи мене, чини зі мною, що хочеш, але не покинь і не відкинь мене, Господи, візьми моє життя і навчи виконувати волю Твою, допоможи мені до кінця зректися мерзоти гріха, взиваючи Тобі. Алілуя! Істинно немає гріха непрощеного, крім гріха нерозкаяного, о велика сила покаяння, що змінює долі народів і людину відроджує, умертвляє гріх і всиновлює Богові, і викреслює заподіяне з книги життя.
Усі Божі дари та сила Господня не інакше входять у серце, як дверима покаяння. Нехай стане воно моїм диханням, і піднесеться до Тебе молитва моя. Помилуй мене, Господи, за словом Твоїм, визволи мене, помилуй мене, постав на стежку заповідей Твоїх, бо я бажаю її. Помилуй мене, нахили серце моє до свідчень Твоїх, а не до лихої користи. Помилуй мене і відверни очі мої, щоб не дивилися на марноту. Оживляй мене на дорозі Твоїй. Помилуй мене, постав слово Твоє перед рабом Твоїм, щоб мав я страх перед Тобою. Помилуй мене, і нехай буде серце моє непорочним у законі Твоїм, щоб не осоромився я. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Тіло моє не мені належить, а Богові, як каже Господь. Хіба не знаєте, що тіла ваші – храм Духа Святого, і ви не свої? Якщо ж хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог. Господи милосердний, допоможи мені стати храмом Твоїм, храмом істини, святости і чистоти, щоб лунало у ньому повік. Алілуя! Сказав наймудріший з пророків: початок мудрості, страх Господній. Посади, Боже мій, у серці моєму корінь усього доброго, страх твій святий, страх засмутити тебе гріховним учинком, зрадити довіру твою, зневажити твої дари і все добре, що подаєш мені, страх розлучитися з тобою навіки. Збуди мене, Господи, від смертного сну гріховного, щоб день і ніч я до Тебе взивав. Помилуй мене, визволителю мій, навчи не боятися нічого і нікого, крім як утратити Тебе. Помилуй мене і спонукай вдумуватися у слова і настанови Твої. Помилуй мене, збуди в мені спрагу до Святого Письма. Помилуй мене, дай мені сили та розум виконувати поради святих отців. Помилуй мене, навчи в усьому довіряти Тобі. Помилуй мене і дай розуміння, що я без Тебе ніщо, а з Тобою немає для мене нічого неможливого.
Помилуй мене, Спасителю мій, і лікарю всемогутній. Ти, Господи, істина, заборони мені говорити і чинити неправду. Ти світло, просвіти мою темряву, Ти радість, знищи мені гріховний смуток і безнадію. Ти життя, воскреси мене умертвленого гріхом. Ти Отець і Спаситель, і джерело всякого добра. Тільки Тобі бажаю служити, з Тобою бути і співати Тобі. Алілуя! Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього порятунок мій, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки, я не один, бо Ти зі мною, мій Господи, янголи Твої і святі Твої, Ти поміч моя, на Тебе надія моя, що не посоромить, тому благаю Тебе. Помилуй мене, прощення безнадійних, помилуй мене, утішителю животворчий, помилуй мене, найвище любове, помилуй мене, надія моя і захисти мій від ворога, помилуй мене, радосте моя і сила непереможна, помилуй мене, життєдавче, дихання моє, життя моє, помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. О, довготерпеливий і многомилостивий Господи Ісусе Христе, Ти відкрив обійми блудному синові, Ти сказав, що більше радости на небі за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників. Допоможи мені виправитися і визволи мене від пекельної муки на землі і у вічності, щоб усіма спасенними я співав Тобі. Алілуя! О, довготерпеливий і многомилостивий Господи Ісусе Христе, Ти відкрив обійми блудному синові, Ти сказав, що більше радости на небі за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників. Допоможи мені виправитися і визволи мене від пекельної муки на землі і у вічності, щоб усіма спасенними я співав Тобі. Алілуя!
О, довготерпеливий і многомилостивий Господи Ісусе Христе, Ти відкрив обійми блудному синові, Ти сказав, що більше радости на небі за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників. Допоможи мені виправитися і визволи мене від пекельної муки на землі і у вічності, щоб усіма спасенними я співав Тобі. Алілуя! Найвищі янголи тремтять перед величчю слави Твоєї, Господи. Я ж зневажаю Тебе гріховним життям і сам собі пекло вчиняю на землі, і не жахаюся присуду Твого, Владико, та долі своєї у вічності. Знаю, Боже мій, що нестерпний Твій гнів на грішників, але й безмежна милість Твоя до тих, хто має жаль за гріхи та прагне спокутувати їх, покаянно взиваючи. Помилуй мене, Господи, бо Ти єдиний маєш владу прощати гріхи. Помилуй мене, бо Ти єдиний можеш врятувати мене. Помилуй мене, бо нічого неможливого немає для Тебе. Помилуй мене і відпусти всі попередні беззаконня мої. Помилуй мене, врятуй душу мою від лютої смерти. Помилуй мене, не віддай на поталу дияволу. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Господи Вседержителю, єдиний суддя живих і мертвих, Ти сказав, нездорові потребують лікаря, а не дужі. Ти прийшов не до праведників, а до грішників, щоб вони навернулися і живими були. Відкрий мені очі, щоб я пізнав глибину падіння свого та встиг примиритися з Тобою. Покаянно взиваючи, помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Владико Господи Ісусе Христе, Ти істинна лоза виноградна, а я гілка Твоя, не відсічи мене від себе, але допоможи мені і не залишай мені грішити проти Тебе, бо я заблукав, не дай мені підкоритися плоті моїй, зміцни мене, Господи, бо я немічний. Ти знаєш, що мені корисне, не покинь мене гинути за гріхи мої, не віддай мене на поталу пристрастям моїм, щоб вони не подолали мене. О Господи Боже мій, єдиний, милостивий і лагідний, єдиний істинний і праведний, єдиний щедрий і милосердний, просвіти моє тіло і очисти мене від усякої злоби та гріховності.
Збережи мене в чистоті й непорочності від усякої дії диявольської. З великої Твоєї милости даруй мені про Тебе думати, за Твоїми заповідями жити, Твого гніву боятися і чинити тільки вгодне Тобі до останнього мого зітхання. Збережи милосердям Твоїм мою душу і тіло, розум і думки та весь мій тілесний храм від супротивної спокуси. Покрий мене милосердям Твоїм, не відкинь мене, Господи, не відступи від мене, зціли душу мою і врятуй мене. Нехай посоромляться всі, що повстають на мене і шукають моєї душі, щоб погубити її. Допоможи мені зцілятися і веди шляхом Твоїм, бо Ти єдиний, сильний, і Тобі належить слава на віки вічні. Амінь.